2011 рік, експедиція «Океан Ікс». Під час пошуків затонулого корабля команда наткнулася на неймовірну знахідку. Щойно хлопці опублікували фото, як в Балтійське море ринулися сотні археологів, істориків і навіть уфологів. Головна версія – під водою знайшли космічний корабель.
Води навколо аномального об'єкту значно холодніші за навколишні, а сам він вражає неймовірними розмірами аж 70 метрів. Науковці, які досліджували дивовижу, заявили, поруч із нею виходили з ладу фотоапарати і прилади зв'язку. Балтійський НЛО – так називають світові інформаційні агентства цей дивний об'єкт. Адже формою він надто нагадує легендарний корабель «Тисячолітній сокіл» із «Зоряних війн». На користь цієї версії говорить і те, що поруч із невідомим об'єктом є слід, схожий на гальмівний шлях. Інше припущення вчених не менш дивовижне. Деякі історики вважають, що диск – це секретна розробка нацистів для боротьби з радянськими і британськими підводними човнами. Скептики переконані, чорна каменюка – залишки роботи гігантського льодовика, який відступав звідси тисячі років тому. Але це аж ніяк не пояснює, чому на зразках, взятих з поверхні аномального об'єкту, знайшли сліди пожежі.
До середини 80-х головною туристичною принадою японського острова Йонагуні була величезна популяція акул-молотів. Директор місцевої туристичної асоціації довго пірнав у пошуках гарного місця для спостереження за морськими хижаками і випадково натрапив на нову Атлантиду.
На глибині 25 метрів ховаються загадкові кам'яні тераси зі сходами і піраміди з гострими кутами. Ширина однієї з найбільших під 200 метрів, а висота майже 30. Японські геологи оцінюють вік знахідки від 5 до 10 тисяч років. Тобто ці споруди можуть бути старшими за єгипетські піраміди. Тож монумент Йонагуні називають японською Атлантидою. Скептики переконані, це природні утворення, а дивовижні форми лише демонстрація чудес ерозії. Втім, не все так просто.
Якби справа була тільки в ерозії, то сили природи руйнували би камінь рівномірно. Яка сила здатна виточити сходи під ідеально рівними кутами і висікти з каменю образи тварин? Крім того, неподалік монументу знайшли висічену з каменя голову людини з висіченими ієрогліфами. Це свідчить, що тут насправді існувала розвинена цивілізація. Хто спорудив дивовижні підводні сходи і чому вони опинилися під водою? Одна із численних нерозгаданих таємниць океану. У черзі на звання сучасної Атлантиди – Мальдіви. Острівна держава піднімається над рівнем океану на якихось 2 метри.
І ця загроза є настільки реальною. Більш того, для них не обов'язково, щоб розтанула вся крига і океан піднявся на максимум. Для них достатньо того незначного підняття рівня океану, яке вже відбувається.
Для мешканців Мальдів підвищення рівня світового океану – це питання життя і смерті. Аби до такого не дійшло, керівництво країни вдалося до екстраординарних кроків. На першому в світі підводному засіданні уряду керівництво Мальдів закликало світ скоротити викиди вуглеводнів, які пришвидшують глобальне потепління. Бо якщо все залишиться як сьогодні, то за якихось 3 десятки років між тутешніх будівель плаватимуть рибки, а дайвери досліджуватимуть залишки чергової затопленої цивілізації. Про всяк випадок, керівництво Мальдів веде переговори із Австралією про купівлю частини незаселених територій для мешканців країни, що тоне.
Якби людина навчилася жити під водою, проблеми перенаселення та підняття рівня світового океану були би вирішені. Підводні міста півсторіччя тому придумав легендарний винахідник акваланга Жак Ів Кусто, та над ним тільки посміялися. Але зараз це стало реальністю.
Біла сукня, букет і ласти замість туфель на шпильках. Влаштувати підводне весілля останніми роками охочих все більше. Стати подружжям можна не лише біля романтичних коралових рифів, а й в компанії китових акул. Почуватися кормом, коли промовляєш шлюбну обітницю, враження точно незабутнє. А потім можна влаштувати святкову дискотеку, теж під водою.
Не проблема і провести медовий місяць на дні океану в оточенні мешканців морських глибин. Мурака, що у перекладі означає корал, справжня підводна резиденція. На нижньому рівні спальня та вітальня. Гвинтові сходи ведуть нагору. Там є ванна, бар, їдальня і навіть тренажерний зал. І, звісно, відкритий панорамний коридор під водою. Щоправда, потрапити сюди задоволення не з дешевих. Ціна за ночівлю тут стартує від 50 тисяч доларів. Переплюнути Мальдіви вирішила Саудівська Аравія. В планах пустельної країни збудувати справжню близькосхідну рів'єру. В планах саудитів, аби туристи приносили стільки ж грошей, як нафта. Амаала – так називатиметься курорт, виросте поруч із містом майбутнього Неом. Проект включатиме розкішні готелі, приватні вілли, академії мистецтв і яхт-клуб. Ну і куди ж без дайвінгу? Амаала стане одним із найдорожчих курортів світу.
We were the first to visit the Aquanauts and get a tour.
А от ці хлопці отримують зарплату за те, що живуть під водою. Кораловий риф за вікном, точніше ілюмінатором, тут звична справа. Вони морські біологи, дослідники рифової бази «Акваріус» неподалік узбережжя Флориди. Це єдина у світі підводна лабораторія. Тут акванавти можуть без проблем вивчати океанічне життя. Тут є все, що треба для життя – спальня, ванна, душова. А просто біля кухонної раковини – мікроскопи.
The Aquanauts and get a tour of the habitat as they move into the new home.
Харчуються, як у космосі, сушена їжа поживна і займає мало місця. Тут, як і на космічній станції, воно в дефіциті. Вчені Акваріуса занурюються із автономним дихальним апаратом. Так вони можуть бути під водою тривалий час і не мусять раз по раз виринати. А це не тільки дає можливість для унікальних досліджень, але й знижує ризик декомпресійної хвороби. Як переселити людей під воду? Про це вже думають навіть в ООН. Разом із Масачусетським технологічним інститутом і приватною фірмою Oceanix вони розробляють проект плавучих міст-платформ, які будують і екологічними, і безпечними. За задумом, споруди на воді мають легко витримувати дев'ятибальний шторм. Мрія Кусто все ближче до втілення.
Хижак-невидимка. Один з найнебезпечніших морських мешканців, риба пила, практично непомітна, аж поки не атакує. Американські вчені з'ясували, навіть інші мешканці морів і океанів, що реагують на найменші вібрації води, не встигають помітити її, аж поки не стає пізно.
Цей монстр не полює на людину спеціально, але варто лише випадково потрапити на її територію, і розплата буде страшною. Найбільші з риб пил виростають до 7 метрів, і третина цієї істоти – їхня неймовірна зброя – пила, якою вона легко може розірвати на шматки. У 19 сторіччі іхтіолог Френсіс Дей зафіксував напад риби-пилки на плавця. Одним ударом істота розсікла чоловіка надвоє. На перший погляд історія неймовірна. Проте що таке людина порівняно із 10-метровим двотонним убивцею? А ось дослідники спіймали рибину для замірів і тільки дивом не отримали на горіхи хвостом пилорила. Швидкість реакції габаритного монстра вражає, як і сила, з якою риба-пилка орудує хвостом. Знаменитий виріст на її рилі обрамлений зубцями однакової величини, які ще й можуть відростати. І якщо мечем замість носа можуть похвалитися білуги чи риба-меч, то гострі зуби на цьому мечі відростила тільки риба-пилка.
Унікальність полягає в тому, що оцей їхній рострум з зубцями, оця саме пилка, вона насправді є органом чуттів. От як ми малюємо собі в 3D-картинку за зоровими нашими враженнями, так вони так само малюють собі 3D-картинку по електромагнітному полю. І це дозволяє їм жити в абсолютно мутній воді.
Острівні племена Океанії давно зрозуміли, якою небезпечною і ефективною зброєю може бути ніс риби-пилки. Приєднати зручне дерев'яне руків'я до легкого майже двометрового меча із гострими зубцями, і жоден ворог на острові не страшний. Спочатку їх майже винищили люди, а тепер вони повернулися і жорстоко мстять, тримають у страху шматок континенту. Гребінчастий або ж морський крокодил пристосувався до солоної води, тож запливає в океан і на пару з акулами полює там на відпочивальників.
Дочці Шейлі О'Коннелс було 11 років, коли крокодил напав на неї у воді поруч із будинком родини. Дівчинка загинула.
Вона була чудовою, завжди думала про дітей, які її оточували, любила веселитися.
З 1971 по 2013 полювання на крокодилів в Австралії було заборонене. Рептиліям загрожувало зникнення. Проте заборона мала несподіваний ефект.
Заборона на полювання дозволила крокодилам розмножуватись у надзвичайній кількості. Замість того, щоб призвести до нормальної чисельності, люди дозволили популяції крокодилів вийти з-під контролю.
Після того, як популяція морських крокодилів відродилася, австралійці зіткнулися із новою проблемою. 200 тисяч рептилій шукають місця для життя, тож періодично виринають там, де їх ніколи не було. І людям усе частіше рекомендують триматися подалі від води. Вони вбили 106 людей.